Добраніч, маленький слухачу. Сьогодні ми читаємо 21 розділ, що називається «До Пінга повертається Понг». Це історія про братів, про те, як важливо бути разом. Укривайся тепло, заплющ оченята і слухай, що сталося далі. Брейдон міряв кроками фоє величезного актового залу, де відбувався чемпіонат з настільного тенісу серед юніорів. Ліворуч від нього була стійка реєстрації для одиночних гравців, а праворуч реєстрували парних. На стіні прямо перед ним висів годинник, який показував, що до закриття реєстрації залишилася 1 хвилина 22 секунди. Ще трохи, і йому доведеться записатися одиночним гравцем. Брейдон глибоко зітхнув і труснув головою, сердитий, що навіть дозволив собі сподіватися на з'яву брата. Старий Марвін був би вже тут, якби його розумом не заволоділо геймер-чудо 500, подумав Брейдон і поплентався до стійки реєстрації для одиночників. Два брати, долинув голос позаду нього. Брейдон крутнувся на місці й побачив на вході Марвіна. «Одна команда», – відповів Брейдон. «Супербанда!» – радісно крикнули вони вперше після того, як Марвіну подарували приставку. «Ти прийшов!» – гукнув Брейдон з широкою усмішкою на обличчі. «Ну, обіцянка є обіцянка, братику, десь тут має бути трофей з нашими іменами», – всміхнувся Марвін. «Чому ж ти нарешті покинув приставку?» Марвін непомітно зирнув угору на скляний люк над фоє, куди зазирав різдвозавр, захоплено махаючи лапкою. Схоже, я просто забув дивитися вгору. Що ж, відверто кажучи, геймер Чадо 3000 був просто відстійним старшим братом.
Марвін і так це знав, та все ж важко було чути це від Брейдона. Одна справа кинути футбол чи походи в кіно заради відеоігри. Але кинути свого меншого братика? Марвіну навіть не треба було бачити своє ім'я в списку нечемнюхів, щоб зрозуміти, наскільки це неправильно. Він іще ніколи так не розчаровувався в самому собі. Твоя правда, зітхнув Марвін. Геймер Чадо 3000 був відстійним старшим братом. Але, усміхнувся Брейдон і засунув руку в рюкзак. Я знав, що Марвін мене не підведе, тому навіть спакував твою ракетку. Дякую, я теж для тебе дещо маю. Марвін стягнув тренувальну футболку Редборн Роверс і простягнув її брату. Не може бути! Де ти її взяв? Це довга історія, а в нас залишилося всього 30 секунд до кінця реєстрації, тож розповім пізніше, сказав він, і вони стрімголов помчали до стійки. Ви якраз вчасно, всміхнувся літній вусатий пан за стійкою. Назва команди? Марвін із Брейдоном перезирнулися й кивнули. Понгери! Чоловік підняв брови і вніс їх у список. Гаразд, сподіваємось, понгери, ви не смердюхи. Ваш перший турнір розпочнеться через 5 хвилин за столом номер 2. Граєте проти супердвійнят. Правила турніру. Команда, яка перша набере 11 очок, виграє. Брати зайшли в актовий зал, де сотні глядачів дивилися, як розминаються гравці. Попереду них у центрі залу, залиті білим світлом прожекторів, стояли 4 столи для пінг-понгу, а довкола них гравці, з якими вони мали змагатися. Ось стіл номер 2, показав Марвін. Хлопчик та дівчинка десь їхнього віку розминалися та присідали біля столу, явно готуючись до турніру. Агов, ми понгери. Ви супердвійнята? Запитав Брейдон.
«Вибач, але ми не розмовляємо з ворогами», – гмикнула дівчинка, вертячи на вказівному пальці ракетку для пінг-понгу. У цей незручний момент неочікувано згасло світло та затрубили нізвідки гучні фанфари. «Пані та панове!» – прогримів коментатор по гучномовцю. «Зустрічайте! Чинні чемпіони з пінг-понгу серед юніорів, брати Ракетки!» Персі та Пол Ракетки ковзнули на колінах в актовий зал під бурхливі оплески публіки. «Дякуємо, дякуємо», – мовив Персі Ракетка, позираючи на галасливих фанів з-за дзеркальних окулярів. «Як тупо», – прошепотів Брейдон Марвіну. «Дуже тупо», – погодився Марвін. «Пообіцяй, що ми ніколи не станемо такими, як вони». «Ага, давай просто переможемо їх». І, сказавши це, вони стукнулись ракетками. «Спершу нам потрібно здолати суперлузерів», – сказав Марвін. «Ми все чуємо», – в один голос застогнали супердвійнята. «Ой, я думав, ви не розмовляєте з ворогами», – усміхнувся Брейдон, коли суддя подув у свисток і розпочалися перші матчі. А Різдвозавр тим часом стрибав по даху актового залу і зазирав у скляні люки, спостерігаючи
За чемпіонатом. Коли матчі розпочиналися, він тільки те й робив, що присідав і нахилявся, ніби відбиваючи подачі, які прилітали Марвіну з Брейдоном. Кілька разів вони ледь уникнули поразки, поки Марвін не перелаштувався на гру в реальному житті, рухаючи всім тілом, а не тільки пальцями. Вони працювали як команда. Брейдон прикривав Марвіна, поки розігрівались його м'язи, і він пригадував відчуття ракетки в руці, що розтинає повітря, м'який цокіт м'ячика, що стукає об стіл, і довіру, яку він мав до свого партнера. Перед фінальним раундом першої гри Марвін уже відбивав подачі, задіюючи, здавалось, надлюдські рефлекси, а Різдвозавр ледве встигав за білою плямою м'ячика, що з шаленою швидкістю літав по столу.
Щоразу, як Марвін із Брейдоном вигравали подачу, динозавр перекручувався на місці й переможно ревів так, що іноді Марвін чув його і позирав угору з переможним виразом обличчі. Щоразу, як Марвін із Брейдоном вигравали подачу, динозавр перекручувався на місці й переможно ревів так, що іноді Марвін чув його і позирав угору з переможним виразом на обличчі. Незабаром завершився перший матч. Марвін із Брейдоном розбили в пух і прах супердвійнят, після чого зійшлися у протистоянні з суворими сестрами. Різдвозавр спостерігав, як команда противників робила підкручені подачі, від чого м'яч обертався в абсолютно неочікуваних напрямках. Але понгери встигали всюди, присідали і крутилися, підрізали й пригиналися, відбиваючи кожен удар і витіснивши врешті-решт суворих сестер із чемпіонату. Різдвозавр захоплено пролетів навкруг даху. На щастя глядачів, так затягнули затяті партії, які розгорталися перед ними, що ніхто й не помітив блакитного динозавра, який літав у них над головами. Понгери дійшли до півфіналу, і тепер атмосфера стала напруженішою. Поперед ними стояли недосяжні, найвищі гравці чемпіонату. Ті двоє зростом були, як Брейдон на плечах у Марвіна, а руки мали такі довжелезні, що скидалися на ляльки-розтягайки, що так і не втягнулися до своїх звичайних розмірів. І ці супердовгі ручиська могли будь-де перестріти м'яч суперника, що робило з них грізних супротивників. Зненацька різдвозавр помітив, як Марвін шепоче щось на вухо Брейдону. Невже у братів є план гри? Недосяжні зробили першу подачу. Пінг! Брейдон відбив м'яч, і той перелетів через сітку. Понг!
Щойно відскочивши від столу, м'яч тут же полетів назад. Пінг! Марвін зі всієї сили вдарив по м'ячу в протилежний бік столу. Понг! Недосяжний гравець потягнувся рукою через увесь стіл, щоб його відбити. Пінг! Брейдон крутнув м'ячем у дальній кут столу. Понг! А це означало, що недосяжний знову мусив витягнути довгу гнучку руку. Пінг! Понг! Пінг! Понг! Відбиваючи м'яч, Марвін із Брейдоном щоразу міняли його напрямок, змушуючи своїх супротивників викручувати й розмахувати руками, щоб не відставати, аж поки... Ай! Заволали недосяжні. Їхні руки якимось дивом сплелися і застрягли. Непередбачувані подачі Марвіна та Брейдона змусили їх так несамовито розмахувати руками, що вони, навіть не усвідомлюючи цього, заплутались у дивний гнучкорукий вузол.
Недосяжні повалилися на підлогу, намагаючись виплутати руки. Та що більше вони їх смикали, то міцніше ті затягувалися. У них не було іншого вибору, як поступитися. Марвін із Брейдоном вирвались у фінал. Ця мить настала. От-от вони постануть перед своїми найзапеклішими суперниками, заклятими ворогами, братами-ракетками. Що ж, от ми і зустрілися знову, пангерята, гмикнув Пол Ракетка. Ми понгери, виправив його Брейдон. Байдуже, як ви називаєтесь. Мій брат бачить майбутнє і, спойлер, ви не виграєте, сказав Персі Ракетка, і брати зареготали. Брейдон хотів було огризнутися, але Марвін виставив руку, спинивши його. Нехай твоя ракетка скаже все за тебе, порадив він братові. Коли їхні супротивники по той бік столу почали вдавано натискати на дверний дзвінок. Дін-дон, заграймо в пінг-понг, заспівали вони, а тоді подали м'яч, і гра розпочалась.
Для Марвіна з Брейдоном початок видався не з легких. Різдвозавр не міг дивитися, як випробовували межі їхніх пінг-понговських можливостей. Натовп аплодував і вражено охав, поки матч неугавно наближався до кінця. Брати Ракетки спершу випереджували їх на одне очко. Тоді Марвін із Брейдоном наздогнали їх. Тоді знову опинились позаду. Тоді знову вирвались уперед. Вони йшли нога в ногу. Аж тут Пол Ракетка зробив відкритий удар, зачепивши кут стола, і м'яч полетів кудись у протилежний бік. Брати Ракетки, переконані, що заробили очко, переможно вдарили кулаками в повітря. Але Брейдон стрибнув до м'яча, який усе ще був у грі. Його простягнута ракетка торкнулась м'яча, відбивши його назад, поки Пол із Персі давали один одному п'ять. І натовп просто збожеволів. Тепер рахунок був 10-9 на користь понгерів. Ще одне очко і трофей їхній. Брейдон підкинув угору м'яч і вдарив по ньому так, що той просвистів через стіл. Але брати Ракетки легко відбили цю подачу. Пінг, понг, пінг, понг. Жодна пара братів не збиралася прогавити очко. На кону був трофей. Аж тут зненацька обличчя Пола Ракетки скривилось від сущого жаху, ніби в нього перед очима зринув привид чи навіть динозавр. «Динозавр!» – заволав він і показав на скляний люк у даху зали, узрівши там різдвозавра якраз тої миті, коли Персі закритою ракеткою відбив м'яч через сітку. Час, здавалося, сповільнився, коли всі глядачі і навіть Брейдон обернулися туди, куди показував Пол. Однак Марвін, який уже добре знав про динозавра на даху, згадав пораду, яку раніше дав йому Горі Вокер.
Наступного разу, коли м'яч летітиме тобі в лице, не заплющуй очі. Марвін так і зробив. Не випускаючи з поля зору м'яч, що летів до нього, він відвів ракетку назад і щодуху зарядив по ньому так, що той полетів через сітку в один бік, а тоді відскочив у зовсім інший. Цокіт м'яча вивів братів ракеток із трансу, але було вже надто пізно. Вони врізалися один в одного і переможено повалились на підлогу. І понгери виграють чемпіонат, заволав коментатор, і публіка нестямно заревіла. Різдвозавр із сльозами гордості в очах дивився, як Марвіну з Брейдоном вручили кубок, а їхні батьки вибігли з натовпу їх привітати. Два брати, почав Марвін, світячись від щастя. Одна команда, додав Брейдон. Супербанда, заспівали вони, піднявши вгору трофей. Того вечора брати сиділи на підлозі в Марвіновій кімнаті, витріщаючись на свої відображення у золотому кубку. Як думаєш, мама дозволить нам їсти з нього пластівці з молоком? Запитав Брейдон. Ти що? Відповів Марвін, і Брейдон всміхнувся. Повірити не можу, що брати ракетки хотіли надурити всіх динозавром на даху, згадав він. Бо коли ти вже зібрався провернути фокус, хто в тебе за спиною, то бодай зроби так, щоб було правдоподібно, засміявся Брейдон і взявся відтирати рукавом відбиток пальця на блискучому трофеї. Аж раптом зблід, побачивши чиєсь відображення. Він різко розвернувся і підбіг до вікна. Що таке? Запитав Марвін. Мені здалося, я побачив. Брейдон труснув головою. Що? Мені, певно, макітриться від перемоги. Якоїсь миті мені здалося, що я узрів динозавра, хихикнув Брейдон. Дивно, усміхнувся Марвін і теж підійшов до вікна.
Гей, хіба це не твоя приставка? Запитав Брейдон, показуючи на дорогоцінну братову власність, що лежала на даху. А її супермегапіксельний екран уже припорошував сніжок. О, так, буденно мовив Марвін, затуливши штори і залишивши приставку на дворі. Можемо завтра її врятувати. То ти хочеш почути, як мені дісталася футболка Гаррі Вокера? Брейдон широко всміхнувся. Так. Поки Марвін узявся переповідати братові всі пригоди, що трапилися з ним того дня, Різдвозавр розчинився вночі, не випускаючи з лап іще легший список нечемнюхів. Коли брати поруч, навіть темна ніч стає світлішою. Хай ця казка залишить у серці спокій і тепло. Спи солодко, до нової зустрічі у світі Різдвозавра.